Всім привіт! Сьогодні у мене такий файний пляцок, дуже гарний на вигляд. Такий, я б назвала його різдвяник або щось на зразок. Має бути такий добротний, смачний, не сухий. Сподіваюсь, вам також засмакує, готуйте.
Отже, для приготування пляцка жовтки і білки розділяємо. Жовтки розтираємо з цукром і сметаною. Додаю розтоплене масло. Додаємо борошно. Ще додам трохи смальцю. Смалець треба було перетерти з борошном, але я забула. І замішуємо тісто. Додаю какао і замішую. Тісто замісила. Нам потрібно тісто розділити так, щоб було три кульки на три пляцки. Ну, загалом треба шість кульок. Я буду робити три кульки на низ тіста, а одну велику заморожу і буду терти на ті три коржі. Затирати не буду багато тіста, тому не буду багато лишати. Ось це, ось це заморожую. Білки збиваю з цукром і щіпкою солі. Додаємо крохмаль, викладаємо тісто, викладаємо зверху білки, посипаємо вишнями і горіхами і затираємо тісто. Білки я ділю, білки я розділяю, до частини білків буду додавати кокос, тільки білки дам.
Тіста не дуже багато натираю, бо, бачите, начинки немає, білки вони пропечуться і сядуть. Тому лише так трохи, щоб прикрити. Печемо дві таких і одну з маком. Хоча, бачу, тісто там лишиться, можна дві з маком спекти, але в мене немає маку багато. Поки печеться паляниця, білки можна тримати в холодильнику. Другу аналогічно. Але ще є в мене трішки кураги, до, до однієї паляниці додам курагу. Вишні, вишні. Ось!
Курага.
І зверху затираємо тісто. Дві паляниці з вишнями вже спечені. Третя в мене буде з маком. І до білків додам кокосу. То всі білки я ділю на дві частини, одну меншу, одну більшу. Більшу даю до двох паляниць з вишнями, а до одної кокосу. Ще мак треба підготувати. Мак у мене перемелений, я його запарила. Додаю яйце, цукор, ванільний цукор, крохмаль. Білків не шкодуйте. Випікаємо так само біля двадцяти хвилин. У мене от залишилось трохи тіста не замороженого і частинка замороженого. Я могла б його додати до якоїсь паляниці, але я не люблю дуже тверде тісто. Так само раджу вам, якщо у вас залишилось, не надава-, не натирайте, не давайте багато тіста. Краще його просто викласти на форму, спекти і з'їсти чи подрібнити і посипати пляцок. Або можна, ну, залежно скільки залишиться, спекти просто якийсь маленький, от на низ дати тісто, тоді якісь яблука, білки і пиріг. Не надавайте багато, якщо лишається.
Не затирайте багато тістом, бо скажете, що сухий, твердий, недобрий. Бо це зрозуміло, якщо дати багато тіста, тоді ще треба три літри чаю колотити, щоб попхати той пляцок. Тому нехай буде менший і такий смачніший. Так мені здається, що має бути смачний дуже. Так виглядає, що мав би бути добрий. Можна цю паляницю повернути вверх ногами, вишнями до середини, а зверху полити шоколадом. Але я залишу так, не буду поливати вже нічим, буде одразу як прикраса. Тискаємо, лишаємо в холодильнику, нехай настоюється. Правда, правда, він в мене буде їхати багато-багато кілометрів, то встигне і настоятися, аби ще й не зіпсувався, надіюся, за ті сутки. Ну, вже прохолодно, то надіюсь, що все буде добре. Такий гарний, вийшов неприторний, не дуже аж високий, такий дуже файний. Я б назвала його або зимовий, або святковий, або різдвяний. Ще не знаю, щось придумаю, бо дуже файненький.